Привіт! Сьогодні будемо говорити про таку історію, як Мастер Директор. Це наш курс, який ми ведемо з дві тисячі п'ятнадцятого, здається, року. В цей раз це вже буде оновлена версія українською. Що вас чекає? По-перше, ми розкажемо, чому маркетинг, чому все пов'язано з маркетингом, чого обирати треба маркетинг, незалежно від того, чим ти збираєшся займатися, хоч це хімія, хоч це виробництво меблів, чому інструмент маркетингу дає тобі набагато більше можливостей і заробляти, і продавати. Друге, це що таке ніша, як її знайти, де вона береться та ніша, для того, щоб ем, розуміти, яку пропозицію ти хочеш ринку давати, бажано знайти свою нішу. Так от, як це робимо ми в компанії City Profit, ми от, власне, і розкажемо на цьому курсі Мастер Директор. Далі буде пошук ідеї, тому що коли ти знайшов нішу, треба вже шукати ідею всередині цієї ніші. Далі обґрунтування цієї ідеї, як зробити перше обґрунтування, щоб було зрозуміло і вам, і вашому потенційному партнеру, і, може, можливо, вашому інвестору, як саме це буде окупатися, як швидко це окупиться і так далі. Далі в нас буде створення пропозиції, тому що ідея обґрунтована – це прикольно, але тепер треба запропонувати ринку щось, на що буде черга стояти. Далі воронка і продуктологія. Дуже важливо розуміти, що таке воронка, перед тим, як починати будь-який бізнес, причому воронка, вона мається на увазі і маркетингова воронка, і воронка продажів, і воронка прийняття рішень. Що ж це таке? Продуктологія – це асортимент, ціноутворення. Навіть якщо ви створили класний продукт, як ставити ціну для того, щоб воно продавалося, а не просто лежало у вас там десь на полицях, от про це теж поговоримо. Далі буде упаковка. Для чого вам треба знатися в упаковці? Для того, щоб показувати ринку вже продукт так, як ви б хотіли його показати. Тому що не завжди є час до кожного клієнта підходити і розказувати, чим ви займаєтесь. Бажано мати хоч якусь базову упаковку, щоб людина зайшла, наприклад, на сайт або подивилася якусь презентацію і сказала: о, тепер я розумію, чим ви займаєтесь, о, мені це цікаво, я хочу зробити замовлення. Тому упаковка – це дуже важливий навик. Далі буде навик під назвою ейч ар-функція, це коли вам вже буде потрібні хоч якісь люди, тому що продажі вже підуть. Десь на цьому рівні у вас вже треба буде розумітися, що digital-маркетинг, digital-продажі – це все дуже автоматизовано, дуже прикольно, але все одно люди вам потрібні. Скільки це людей? Одна людина, дві людини, десять людей чи сто людей – це вже інша історія. Да? Але ейч ар-функція, вона потрібна. І останнє, це правда про інвестиції, буде окреме в нас заняття. Потрібно буде тим, хто збирається або залучати інвестора, або залучати дотації, або продавати свій бізнес, або продавати там акції свого бізнесу, дай Бог, щоб ви до того дійшли. Да? Спочатку про мене. Да? Увага, я інтроверт, хоча говорю періодично з дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі технології, які ви тут побачите, запам'ятовуються з першого разу, тому не треба буде там мати дванадцять вищих освітніх закладів закінчувати для того, щоб зрозуміти те, що я буду показувати, розказувати. Але бажано все ж таки записувати. Тобто, якщо, ну, я завжди чітко такий кажу, що якщо ви думаєте, що теоретично через рік ви можете не згадати те чи інше там слово, технологію, що після чого робити, то краще записувати. Да? Буду розказувати все, як є. Це базовий курс, він потрібен всім, всім підприємцям, навіть всім маркетологам, або якщо на вас вже працюють якісь люди, які пов'язані з комерцією, це може бути маркетинг-директор, комерційний директор, директор з продажів, фінансовий директор, операційний директор. Всім їм треба цей курс. Якщо ви зараз його самі пройдете, ви зрозумієте чому. Але попередньо я вам скажу, що це буде, це буде те, що треба. Це я і моя Маріко, моя гордість, моя дівчинка. Почнемо з головного. Давайте дізнаємось, як маркетинг описують наші американські колеги. Є таке визначення, воно затверджено в Асоціації маркетингу і звучить воно так. Це діяльність, набір процесів для створення, комунікацій, доставки та обміну пропозиціями, які мають цінність для споживачів, клієнтів, партнерів і суспільства в цілому. Ми зазвичай в нашій компанії відносимось до маркетингу як до ринкування, тому що market means ринок. І по суті, якщо прям дуже-дуже дослівно перекладати, це буде ринкування. От уявіть собі історію, що ви заходите зі своїм продуктом, а там величезна зала, і там всі щось бігають, щось комусь продають. От маркетинг – це починаючи з... От ви взяли продукт і зайшли в ринок. От, або просто свої навички, і зайшли голий такий, стоїте. Ні одягу ще, нічого немає. От ви зайшли. От як зробити так, щоб створити продукт, який оцій всій тусовці потрібен, продавати його, заробляти на цьому, вдягатися і так далі. От, по суті, що таке маркетинг. Чому маркетинг крута навичка? Ну, крута навичка – це, по-перше, із-за того, що незалежно від того, чим займаєшся, від чого кайфуєш, завжди маєш більше можливостей. Тобто, навіть якщо ти робиш якісь меблі, якщо ти виробляєш е, послуги якісь, можливо, ти робиш одяг, можливо, ти робиш програмне забезпечення, можливо, в тебе там якийсь онлайн-сервіс. Неважливо, що ти робиш, хоч, хоч фермер ти. Якщо в тебе є навички маркетингу, тобі легше продавати. А якщо легше продавати, значить легше заробляти. Легше заробляти, значить більше можеш собі дозволити, значить більше свободи. Ось тому маркетинг – це крута навичка. Чому слухати саме мене? Тому що двісті проєктів зроблено. Працювали і в Україні, і в Азії, і Європі, і США, і навіть в Канаді зараз починаємо працювати, в тому числі під ключ. Тобто ми робили ці бізнеси, бренди, продукти і так далі під ключ. Це означає, що і продукт, і ціноутворення, і так далі, і так далі, включаючи сі ар ем, логістика, економіка і так далі. А це все ми робили під ключ для малого, для, для середнього бізнесу. Тобто перша навичку, яку можеш отримати, і завдяки отриманій навичці, це можеш стати помічником. Не обов'язково помічником маркетолога, можливо, це помічник підприємця, помічник власника, помічник директора, помічник старшого менеджера якогось і так далі. Тобто ти будеш помічник, ти будеш тою людиною, з якою буде цікаво поговорити з приводу розвитку, і можна буде довірити тобі якусь роботу. Ось це перший крок, да, логічний крок по кар'єрі. Друге, це можеш стати, власне, сам маркетологом. Якщо ти можеш стати маркетологом, тобто ти кажеш, окей, я не хочу виробляти меблі, але я хочу бути маркетологом. Ти завжди будеш з хлібом, з маслом. Да? Тому що ти вмієш допомагати іншим людям продавати більше, продавати дорожче і так далі. В базовому курсі Мастер Директор це точно ти можеш стати або фрілансером, або партнером. Що це означає? Фрілансер – це та людина, яка допомагає там умовно разово. Партнер – це значить, що я доходжу в бізнес до партнера, він продає, наприклад, канцелярію. Я заходжу в нього як партнер для бізнесу, я кажу, давай я буду займатися твоїм маркетингом, твоїми продажами, маркетуванням, ринкуванням. Да, і тебе беруть в роботу, якщо в тебе є навички, якщо ти можеш доказати, що от ти крутий в цьому. Вас швидко і майже без конкурентів забирають як помічника маркетолога. Тобто не тільки стажером, а вже й одразу помічника. На вас по-іншому дивляться всі, хто збирається створити бізнесовий проєкт. До вас будуть приходити і питати, ем, що ви про це думаєте. Ким ви можете стати після того? Наступні логічні кроки, ми їх так це назвали. Да? Е, значить, перше, ви можете стати підприємцем, а у вас може бути у самого декілька бізнесів. І останнє, ви можете стати інвестором, який купує і продає бізнеси. От наскільки важливо мати класну навичку маркетингу. Перше, що треба для себе відповісти, де ви більше? Ви більше в перемовинах, ви більше в математиці, ви більше в слово, тобто вам легко писати щось. Ви, може, знаєте класно англійську, можливо, у вас круто з малюванням. От подумайте спочатку про це, перед тим, як ми перейдемо далі до ніші. І це вже дуже близько. Останнє, перед самою нішею, треба дізнатися, які ж базові навички маркетолога треба мати, коли все це закінчиш, коли ти вже прокачаний і так далі. Хто такий взагалі класний маркетолог? Так от, класний маркетолог – це той, хто може побачити можливості, тобто він зайшов в бізнес або побачив продукт, і він такий, вау, тут можна зробити раз, два, три, чотири, п'ять і буде клас, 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 клас. Тобто бачити точку Б. Далі, придумати рішення. Окей, давайте зробимо ось це, ось таким способом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Обґрунтувати доцільність, тобто можна показати, дивись, оце все як проєкт коштує от стільки грошей. Я можу обґрунтувати це. І він окупиться от стільки. Якщо ми продамо N одиниць чогось, то воно окупиться.
Далі, упакувати проєкт, тобто коли вже його обґрунтували, ви його зможете упакувати, просувати проєкт, тобто його промоція, це реклама, це контент-маркетинг, це сі і о, це все буде трошки пізніше, але його можете ви просувати як маркетолог, і ви можете навіть продати цей проєкт, тобто упакувати вже сам проєкт готовий і продати його іншому власнику. Чому ми про це говоримо? Тому що перед тим, як вчитися на маркетолога, базу треба знати, а для чого? Ну, який ідеал? Ну, як в ідеалі виглядає той самий маркетолог? Що таке ніша в розумінні City Profit? Я роблю меблі на замовлення. Це не ніша. А ніша – це преміальні кухні для приватних будинків. Ніша – це трошки глибше. Не можна сказати, що я роблю меблі на замовлення. Це, це недостатньо ніша. Ніша – я в продажах. Що продаєш, кому продаєш, по чому продаєш. Я роблю меблі на замовлення – це дуже широка ніша. Які самі меблі? А якщо кажеш преміальні кухні для приватних будинків, то вже зрозуміло, що ти робиш. Скоріш за все, що це дорого, ну, судячи з назви, да? Для приватних будинків, тобто ми навіть написали, а для кого це? Окей, це не для квартири я роблю кухні. Я роблю великі кухні для великих приватних будинків. Ну, скоріш за все, так. Далі, я дизайнер. Це не ніша. Ніша – це я ілюстратор для комп'ютерних ігор, наприклад. Коли я дизайнер, це значить що? Я малюю, я дизайнер інтер'єрів, я дизайнер одягу. Що за я дизайнер? Це не ніша. Ніша – це ілюстратор для комп'ютерних ігор. Я маркетолог. Це теж не ніша. А якщо ти скажеш спеціаліст з платної реклами для юристів, то це дуже круто. Тобто ми сказали, окей, я спеціаліст по платній рекламі, коли мені треба заплатити за рекламу в Фейсбуці, я знаю, до кого йти, до цього чувака, бо він спеціаліст платної реклами. Якщо я юрист, то взагалі ідеально. Для юристів. Це моя ніша. Якщо в тебе ніша зрозуміла, то в тебе більше фокусних знань. Тобто, наприклад, повертаючись до спеціаліста з платної реклами для юристів, більше фокусних знань значить що? Значить, що ти можеш, ага, значить, мені треба вивчати, як юристів просувати, які формулювання використовувати, що юристи люблять, які кольори асоціюються з юристами краще. Коли у вас більше фокусних знань, вам легше в цій ніші ставати спеціалістом. Вам лег- легше масштабуватися, тому що у вас, по суті, вже в голові вся система, як працювати з цими юристами по платній рекламі, ви можете це масштабувати, ви можете йти до інших юристів, ви можете наймати людей, їх навчати працювати. Це десь швидкість для досягнення цілі. Якщо ви знаєте, скільки вам треба заробити гроші, вам набагато легше рахувати саме юристами проєктами. Да? Значить, на одному проєкті по платній рекламі для юриста я заробляю стільки. Скільки мені треба таких проєктів? Угу. Порахував і знаєш, тобі або людей треба, або більше клієнтів треба, або і то, і то треба, да? Або більше ціни ставити. І менше стресу. Тому що якщо ви працюєте в одній ніші, вам набагато легше сприймати їх світ. У вас не буде такого, що та ви ж нічого не розбираєтесь в наших меблях. А я в меблях і не повинен розбиратися, я повинен розбиратися у юристів в рекламі. Да? Тому менше стресу. Далі. Обираючи нішу, треба пам'ятати два правила. Перше – це вісімдесят вісімнадцять два. Що означає це правило? Можливо, ви чули принцип Парето. вісімдесят двадцять. Він так зазвичай звучить, що двадцять твоїх намагань якихось, вони роблять вісімдесят відсотків твого успіху. А якщо ще коротше, вісімдесят відсотків роботи, яку ви робите, вона не треба нікому. А двадцять відсотків приносить кайф і вам, і гроші, і так далі, і так далі. вісімдесят вісімнадцять два – це така, типу, історія трошки вглиб про принцип Парето, і історія вона означає наступне, що коли ви обираєте нішу, будьте сміливими, тому що вісімдесят відсотків ваших знайомих, знайомих, близьких, рідних і так далі, скажуть вам, що це погана ідея. Це статистика. вісімнадцять відсотків людей скажуть, ну, нормальна ідея, давай спробуй, подивимось, що там з цього вийде. І два відсотки всього людей, тобто дві людини з вашої телефонної книжки зі ста контактів, два всього, дві людини скажуть, вау, клас, погнали, що тобі чим допомогти. Ваше завдання – нішу обрати, пропозицію обрати, прокачатися в цій ніші. тридцять сто тридцять. Ще одне треба запам'ятати, можете собі записати. На що таке тридцять сто тридцять? В будь-якій новій ситуації для себе ви будете перевантажені, як на сто тридцять відсотків ви зайняті. Да? Тобто ви прийшли на нову роботу, ви не знаєте, де тут що, де тут хто їсть, де п'ють, де туалет, де що за що братися. сто тридцять відсотків напруги, ви переживаєте, ви думаєте, ой-ой-ой, що ж робити, що ж робити. Але завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць ви все одно дійдете до тридцяти відсотків власної нагрузки. І ви будете ходити, ви вже все знаєте, ви будете ходити з чайочком, вам буде все нормально. Тепер давайте шукати власну ідею. Перше, що треба знати, що є таке слово, як SWOT-аналіз. Перед тим, як шукати свою власну нішу, взагалі, треба подивитися, чи е, ця ніша, яку ви придумали, вона сходиться з вашим SWOT-аналізом. Або, якщо ви нішу ще навіть не придумали, чим я хочу займатися все життя, давайте одразу я вам буду показувати, значить, SWOT-аналіз виглядає приблизно так. Треба виписати всі свої сильні сторони, свої слабкі сторони, свої можливості і погрози. Приклад. Сильні сторони. Я знаю англійську мову, я гарно е, працюю в Excel. Слабкі сторони. Я палю. В мене є ну і типа як слова паразити. Можливості. В мене класна кредитна історія, можу взяти кредит. Або можливості, в мене є е, приміщення, яке можна взяти за дуже дешеву оренду. Погрози. Мене шукають е, бандити чомусь, я не знаю. Або, ну які у вас можуть бути погрози, там, загроза е, вашій особистості. Якщо у вас вже є бізнес, ви можете те саме зробити тільки для свого бізнесу. Але ми зараз чисто про вас говоримо.
Тобто ви зробили такий SWOT-аналіз. Бажано робити його, до речі, маленький чіт-код, бажано його робити більше, ніж на два пункти. Зробіть його по десять пунктів в кожному. Сильні, слабкі, можливості, погрози. Зробіть по десять пунктів. Це дуже важка робота, але вона того варта. Її треба зробити всього один раз, ну може раз на рік там її оновлювати. А так то зробіть її хоча б один раз. Так от, ніша зазвичай лежить десь на перетині сильних сторін. Уявіть, що я написав вже десять сильних сторін. І там в мене була англійська, математика, Excel і, наприклад, футбол. Я завжди цей приклад кажу. Тоді ви можете стати футбольним аналітиком. У вас добре з цифрами, ви обожнюєте футбол, ви всі знаєте цих всіх гравців, і ви можете навіть англійською писати аналітику про футбольні матчі. А значить, це міжнародний ринок. Це прикольно, бути аналітиком, продавати там якісь, може, курси по аналітиці, можливо, просто на рекламі заробляти, можливо, вести YouTube канал і просто з переглядів отримувати, або, можливо, спонсорських отримати. З сильних сторін і складається ваша ніша. Спочатку треба виписати свої сильні сторони, а там десь на перетині цих сильних сторін і знаходити свою власну нішу. Тому що навіть якщо ми йдемо в маркетологи, то треба розуміти, ти більше до дизайну, і тоді в сильних сторонах там, люблю малювати, наприклад. Чи ти до копірайту? Люблю писати тексти. До перемовин я нічого з цього не вмію, але розмовляти обожнюю. А далі ти йдеш, наприклад, і мені подобається ресторанний бізнес, в принципі. Я кайфую, коли я в новий ресторан заходжу. Окей, то може ти маркетолог для ресторанів? Після того, як ви зробили SWOT-аналіз, треба зробити аналіз ринку. Тобто зайти в Google і подивитися. А є така штука, як маркетинг для ресторанів, маркетолог для ресторану. Як просувати ресторан, як підняти продажі в кафе і так далі. Тобто ми дивимося в Google, взагалі таке шукають чи ні. Чи є конкуренція на таке? Тому що, наприклад, ви можете написати маркетинг для або просування кафе. І побачите, що там дві реклами вже є в Google. О, значить, це ніша жива, значить, туди ще люди кошти вкладають інші маркетологи для того, щоб отримувати цих клієнтів. Це прикольно. Є взагалі в групи, ну, наприклад, якщо ті ж самі ресторани, знайти ресторатори Києва, я зараз фантазую, зайти в ту групу, подивитися, а про що вони говорять? Хлопці, друзі, як зараз з продажами? І побачити, які там коментарі пишуть. Ну і останній варіант це по аналізу ринку, це зробити передзамовлення. Як це робиться? По передзамовленню найлегше працювати, ви просто приходите до потенційного клієнта, наприклад, в ресторан, який у вас там за углом, і кажете, я збираюся бути маркетологом чисто для ресторанів, мені треба перших два-три клієнта. Я вам хочу зробити все безкоштовно, якщо вам сподобається, ви заплатите. Підходить? На крок назад повернемось.
Е, оцей скрін я вам спеціально тут залишив для того, щоб ви е, зрозуміли, як заходив в ринок, в принципі, Airbnb. Є такий сервіс, може ви знаєте. Е, це ти можеш там зняти квартиру, квартиру умовно, да, там десь в Італії. Коли вони показували презентацію своєї пропозиції, вони показали: дивись, в нас є офлайн транзакції, тобто треба прийти і заплатити в готелі для того, щоб там жити. Онлайн транзакції, тобто можна заплатити онлайн. Ну, це, звісно, давно було, але все-таки. Він, вони поділили от зліва направо. Тобто всі, хто зліва, це ті, що треба платити офлайн, тобто прийти і заплатити. А ті, хто справа, це ті, які можна заплатити онлайн і приходити. Да? І знизу дорогі, зверху дуже дешеві пропозиції. І вийшло, що на перетині дуже дешевих і, ну, доступних, скажімо так, і онлайн пропозицій не так багато конкурентів, тому що Airbnb ще дешевше, ніж Hotels, тобто ніж готелі. Клас. І вони показали, по суті, о, дивіться, ми отам, ми набагато легше. Для чого я показую цей ем, скрін? Коли ви вигадали нішу, ви можете зробити аналіз таких конкурентів. І не обов'язково, знаєте, як раніше робили, ціна і якість зробили отакі, там, знизу дорого, зверху дешево, якість дуже погана, якість класна якість. Ні, ви можете зробити свої вісі в цій історії. І тоді набагато буде переконливіше і візуально зрозуміліше, в чому ваша пропозиція найкраща. Сильна сторона – це і є ключ до ніші. Це ми вже проговорили. Зробили SWOT-аналіз, от там десь ваша ніша і лежить. Ніша – це не бути одним з. Бажано бути єдиним рішенням. Тобто ви не можете сказати, я маркетолог. Якщо маркетологів завались. Ви можете сказати, я займаюся сі ар ем-маркетингом, наприклад, для будівельних компаній. І останнє, як це змінить вас, ваше оточення, ваше місто, вашу країну. Це теж треба бажано знати. Ем, якщо ви обираєте таку нішу, і ви будете там працювати все життя, це вас як змінить? Як це змінить те, що навколо вас? Друзі, ви можете завжди поставити на паузу, перемотати і йти покроково. Ну що, саме цікаве для цифроменів і саме не цікаве для тих, хто креативний. Власне, давайте я вам покажу, як виглядає калькулятор вашої бізнес-ідеї, як з ним працювати, щоб навіть ті, хто не цифромени, зрозуміли, що це не так важко, особливо якщо є такий файлик десь під рукою. Тож спочатку вам треба зрозуміти, що треба буде виписати на старт і на місяць всі ваші фіксовані витрати. Фіксовані – це означає, що вони від місяця в місяць особливо не змінюються. Наприклад, оренда сім тисяч гривень вона коштує на місяць, і вам треба їх двічі одразу заплатити. За перший місяць і за останній. І того чотирнадцять тисяч гривень. Але помісячно ви платите по сім тисяч гривень.
Отак і читається цей калькулятор. Тобто ви виписали всі витрати, які вам потрібні на старт, на місяць, отак просто списком виписали все, що я буду витрачати, по-любому буду витрачати. І от виписуєте, виписуєте, виписуєте. А потім виписуєте, що буде на старті витрачено, і, і скільки чого, да? І помісячно скільки. Наприклад, обладнання сто тисяч в перший місяць мені треба, я ставлю один. А помісячно я вже обладнання не докуповую, в мене вже воно є, достатньо, все. І отак я можу собі розставляти, розставляти, розставляти. Тут ви можете свої написати там витрати, в кожного будуть, в кожного бізнесу вони будуть свої, і цифри будуть свої, і кількість людей буде своя. Наприклад, зе пе продавець, це означає ставка продавця шість тисяч гривень. Їх нам потрібно двоє. І помісячно нас теж буде двоє. Змінив, і воно мені все перераховує, як ви бачите тут знизу. Да? Далі ви просто ставите, за скільки місяців ви хочете окупити весь цей бізнес. Тобто всі вкладені кошти, щоб вони окупилися. За скільки? Наприклад, за шість місяців. Як ви бачите, все, що виділене зеленим, ви можете змінювати. Все, що біле, чіпати не треба, тільки те, що зелене. Отут змінили, отут змінили, отут змінили. Все. Ви побачили, ага, значить всі витрати на весь бізнес за шість місяців буде п'ятсот тисяч. А де ж продажі? Для того, щоб перейти до продажів, треба окрема історія. Треба спочатку зрозуміти, яка собівартість продукту. Наприклад, в даному випадку це в нас е, виготовлення одягу, сорок три відсотки в нас собівартість. Тобто зі ста гривень, отриманих від клієнта за сукню, я сорок три гривні собівартості віддам там, на виробництво. Податки п'ять відсотків, бонуси знижки десять відсотків. Ітого в середній місяць п'ятдесят вісім відсотків сумарно я віддаю з продажів. Тобто мені сто гривень дали, я п'ятдесят вісім гривень повинен відкласти, щоб перекрити собівартість, податки і бонуси знижки всі віддати. Так, далі. Купити е, за і продати за. Отут я пишу фактичну свою собівартість вісімсот сімдесят дві гривні, а продаю там брюки, наприклад, або середній чек там, де є і брюки, і шорти, там, чи і брюки, і футболка, та буде тисяча п'ятсот гривень. Так от, за середній чек тисяча п'ятсот гривень мені дають, а вісімсот сімдесят дві це в мене собівартість, тобто вартість виробництва цього продукту, в мене вісімсот сімдесят дві гривні. Маржі, слово маржа, маржа означає всі продажі мінус вся собівартість. сімсот сімдесят вісім гривень. І ось ці сімсот сімдесят вісім гривень я вже, власне, і витрачаю на оренду, на обладнання, на зарплату, на директорів, там, на комунальні, на меблі, на якісь бюджети просування. Бачите, бюджет просування. Давайте напишемо. Просування. До чого я вам це все показую? До того, щоб ви розуміли, що є така штука, як маржа. Уявляють собі так, що за сто гривень я продав яблуки, так? тридцять гривень я купив яблуки.
За тридцять купив, за сто продав. І оці сімдесят я не в карман поклав. Я ще пішов, оренду заплатив, зарплату працівникам заплатив. Розумієте? тридцять гривень – це собівартість, сто гривень – це продажі, сімдесят гривень – це маржа. Отак давайте, да? Значить, в даному випадку маржі в нас сімсот сімдесят вісім гривень виходить по цьому прикладу, у вас буде, звісно, свій, але, як ви бачите, вам тільки зелене своє позаповнювати, і ви будете вже базове якесь обґрунтування собі мати. Тепер далі само воно все рахує, воно вам каже, ага, для того, щоб в нуль вийти, тобто нічого не заробляти, але всі витрати оці закривати, мені треба в місяць продавати сто три одиниці або чотири штуки в день. План продажів в нуль сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Тобто, якщо відкривати ось такий бізнес, в даному випадку це виробництво одягу, то треба продавати, щоб виходити в нуль, нічого не заробляти, на сто п'ятдесят майже п'ять тисяч гривень. Якщо вам цікаво далі поритися в цьому файлі, спробувати свої ідеї, свої ніші, свої там бізнес-проекти порахувати, тому що це дуже простий калькулятор, я ем, залишу посилання знизу під цим відео. На зв'язку.